Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання та приємного перегляду вам з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Сьогодні вам розкажу трошки про наше село, е, таке мальовниче, е, трошки проведу таку екскурсію, розкажу про мальовничі, покажу мальовничі краєвиди наші, ось такі чудові. Ви мене весь час запитуєте, з якого я села, звідки, які мої от краєвиди мої я вам покажу. От і розкажу вам про, трошки зроблю екскурсію по своєму селі і, і, на, і промисел, який вже забутий, як там вирувало повністю було колись, як ми ходили до школи, було все прекрасно. Тепер вже мало там живе і наше, і наше рідне селище. Ось, і ось такої вам чудової нашої природи. Ось, дивіться, яка осінні, осіння природа. Кому цікаво, ставимо вподобайки, ділимося з друзями нашим відео. Приємного вам перегляду. Сьогодні я їдемо туди вгорі, де колись я жила, і хочу вам показати. Ви кажете, що нема в нас ніяких е, тих. Ось перший це е, кафе-ресторан, де роблять весілля. Е, отут у нас у, сел, у селищі вже ось яке великий. Може, що, щотижні тут роблять різні весілля, хрестини, якісь забави. Ось такі я вам хочу трошки показати, е, екскурсію провести по нашому селі, е, селищі. Ось таку чудова природа у нас. Ось туди я хочу вам потрошка буду так роз, розказувати і показувати усе отаке, що у нас є. У нас капличка є, що коло свого дому тут поставив з одного і з другого боку, там ще було, але я вже то їх не показала. Ось зараз другий, тут теж такий магазин, такий з цього боку, тут такі дитячі майданчики отут є, тут міні-маркет ось є. Тут така капличка, оде такий стародавній є хрест. Капличка, люди коло хати собі кладуть е, каплички. Ось тут зараз теж є різні. Тут зараз наші буде е, селищна рада. Ось тут селищна рада наша. І почта. Дитячий майданчик також є. О. У нас дуже гарне таке селище. Знову його є капличка. Ми більше вже під'їжджаємо до, до центру е, селища. Ось тут дві такі у нас це дорога.
Зараз буде знову одика є магазин такий. Магазинів багато є, капличка така. Ми під'їжджаємо до, е, як кажуть, славнозвісного нашого ресторану е, Катерина. Тут е, амбулаторія наша нова є, ось така во. І це от цей ресторан Катерина. Так само тут роблять весілля, е, різні забави от роблять. Ось, ось таке у нас є стадіон, де хлопці грають футбола. І зараз от під'їжджаємо більше до центру, і тут оде могила є. І є ті, що погинули наші хлопці. Ось, ось тут є могила. І це центр оде селища нашого. О, якраз тут, дивіться, яка краса. Ось тут. Церква наші, Успіння Пресвятої Богородиці. Ось, дивіться, яка, яка красива, чудова, гарна церква наша. Яка краса, яка церковця красива. От. Дуже гарна. Ось. Ось така наша церква. Я ще з другого боку покажу. І така природа гарна. Така наші церковці Успіння Пресвятої Богородиці. Це центр нашого села. І ось, ось таке. Ось така тут є сцена, що проводять різні міроприємства, що то, то, а це ось так. Ось село наше називається Битків. І церква. Церква, дуже гарна церковці у нас. Ось така. Знову й буде зараз, певне, дощ. Так захмарилось. Ось так. Дивіться, яка гарна, нова. Люди збудували, була, там є ще стара, а це нова наша церква. Ось тут майданчик ще дитячий, отут знову є магазин. Дивіться, яке, яких магазинів там ще є магазинів. Магазинів є дуже багато у нас. Ми їдемо вже більш, е, на, е, як кажуть, на промисел. Е, там колись жив е, Богдан Бенюк. Зараз ми на тім, е, тут на промисел, я вам покажу трошки е, туди во. Їжджаємо е, уже у, на, туди на, на промисел. Ось дивіться, тут колись була конюшня, але тут уже нема нічого такого. <clears throat> Ось там зараз качалка, тут був дуже нафтопромисел такий, і, та то й зараз трохи є, але вже так менше. Ось. Була, зараз я вам покажу, тут була контора угорі. Які були ось така дорога. Дивіться, ми заїздимо сюди. <clears throat> Там вгорі була контора, тут лишилося вже лише таке. Усьо. Вже трохи занедбане все. А, а колись тут, тут вирувало життя страшне. Тут усе було і школа, і профілакторії, і лікарні. Усе було од... І такий збірник <clears throat> для нафти. Ось. Ось ми заїдемо. Заїздимо всю, то дуже гарно тут. Ось звідси й починається. Ось чоловіки підказують, тут колись була рампа, так стояло, що е, тут барак стояв теж. Тут була така рампа, що не пускала, тут була е, окремо зовсім друга е, вулиця, тут був промисел, е, що люди тут жили, е, ну, ще і з Австро-Угорщини тут було е, дуже нафти багато. Ось тут була колись почта наші, тепер уже закупили і вже зробили будинок. Ось тут во. О, знову і тут є така капличка, ось так. Різні, дивіться, яка краса. Краса чудова така. Ось тут у нас є така ще давня австрійська е, криниця, її посвятили. І люди йдуть сюди водички набирати. Ось, ось таку я вам зараз покажу. Дивіться, який тут у нас тече, тече потічок, який гарний тут. Там була контора від нафтопромислу, ну, від колись давні ще такі. І ось все, дивіться, яке, як гарно, як гарно. Тут водичка тече, так, така краса у лісі. О, і тут йдуть і набирають воду з цієї, вона, вона каже, що вона і цілюща, оця водичка.
Її посвятили.
Вона в своїх якостях так, то так, як на Миколайчині.
О, чоловік каже, що вона по своїх якості така, як на Микуличині. В ім'я Отця і Сина, і Святого Отця і Сина.
Ну, що там на трасі. Стають брати. Їздять туди на Буковель.
Як їздять на Буковелі, там кажуть, що то дуже-дуже е,
Ну, до на Миколайчині.
така то-то, ось така капли, е, така матінка Божа і на, отака водичка. Цілюща, ми трошки набира, наберемо собі цієї водички. Йдуть сюди, тут є така лавочка навіть і, і відпочивають тут. Ось як гарно. Це ще австрійська, дуже-дуже давня така. Навіть стоїть, стоїть горнятко, що хто хоче напитися цієї водички. Дуже. То всі кажуть, що йдуть сюди пити цієї води. Набирають собі, вона дуже, вона так, як і цілюща. Ось ми набираємо, я трошки возьму так і теж напитися води. Ох.
Куди я? Яке?
Австрійська вода, то та була ще австрійська, польська, там просто була така во трубочка, і вода тут люди собі набирали.
Угу.
Вона лікувальна, бо цей Івана Улянович син, він у тім у Києві, у лікарні там саме.
Угу.
Ти знаєш Івана Уляновича?
Та чого не знаєте?
Та як не знаю, то.
То наш учитель був, так.
Та він набирає води, брав усе, я його сі питав, які аналізи. Він каже: Василю, ця вода така вока, вона стоїть купа разів і то. Потім з'явився Вінтоняк Василь, який багато зробив, головою був. Він капличку тут побудував коло Янцюка.
Так, так. Так, так. От там, де ми показувала, де я була, тепер я вам показувала.
Так.
Та.
Він потім зайнявся, ну, цим костьолом, як то кажуть.
Ну,
Ну, тут що
Ну,
зробив
зробили?
Гусак, Мичко.
церкву, так, ми були, так.
Так.
Я там багато допомагав теж, я ходив постійно то. І вони ці лавки деякі були, вони то перекигнули, зробили, наймили з Молочкова якихось майстрів, вони то, то поставили ту ту кладку, поставили каміні, зробили там Матку Божу, купили то, то все, і зараз там то, то.
Було посвячення, так, там було той.
Так, то є, то там, але гроші, які були там, бо все, то, коротше, ми здавали туди, я там точно не знаю, чи виділяла селищна рада, чи не виділяла, але там за ті, що казали, що з церковних грошей.
Ну, ну, ну.
І тепер там то, то вже зробили до ладу, бо якщо ви ходили до школи,
Ну, ну.
Ну, то,
то ви
Так,
та ми, ми
там
так, так.
знімали.
може було впасти, я не раз хотів води набирати, то я два рази там був.
Так.
Зараз нормально.
Так, так.
Церкву зробили, ну,
Дуже файно, так. Ну, і там той австрійський, вище той йде керничка, там той будинок австрійський.
то там е, ка, каса хора називалася, бо мені е, цей Казав Юзю, бо Юзю помер, там була лікарня, там основна лікарня була.
Раніше було що? А-а. Ну, ну, ну. Ага.
Потім вони вже перебудували за радянських часів, коли в п'ятдесят четвертому чи в, вже цих лемків переселили, поляки поїхали собі на родину, то все пере... То там була та канто, була лікарня, а потім вже люди ж там жили. Там вже
Казали, хтось то казав, що контора там була.
Ні, ні, контора що я була?
А контора була отут во.
контора була.
Так.
Контора, оде, як ви їдете,
Ага,
Ну, то що
там
де, де
розібрали.
розібрана коло профілакторії.
профілакторія була, там була. Тепер живуть люди у тім, у тім будинку. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А односельчани, розкажіть ви щось про наше селище, щоб, щоб знати, ось, наприклад, цей австрійський будинок, про цей розкажіть, що хто знає, під, у коментарях буде цікаво, як, що до, як, хто тут, що колись було. Я знаю, що це австрійський будинок, тут е, зробили, жили, живуть люди тепер. А ви розкажіть, хто що знає, в коментарях буде цікаво. Продовження буде в наступних відео е, про церкву, е, про костел Святої Варвари, е, про Дім Милосердя. Це буде в наступних відео. Так що підписуйтеся на наш канал і будьте з нами. Впереді ще буде дуже багато всього цікавого. До зустрічі!